Друзі, цей день настав. Огляд на офіційну кулінарну книгу по Відьмаку.
Тож пориньмо у цей кулінарний всесвіт разом. Адже ми плануємо робити багато тематичних кулінарних відеорецептів з цієї книги у наших наступних відео. Коли я взяла до рук цю книгу, то одразу відчула, що тримаю у руках щось особливе. Дизайн обкладинки виконаний в стилістиці світу відьмака. Темні кольори, файні шрифти. Папір високої якості з приємною фактурою. Трохи дивно, що деякі фотографії страв подані на повну сторінку, а інші в маленьких рамочках. Але це не псує загального позитивного враження.
Я приємно здивувався, побачивши ім'я Анджея Сапковського як автора передмови. Він особисто долучився до створення книги. У передмові Анджей Сапковський розповідає про свою любов до кулінарії і як він сам часто готує щось на кухні. Навіть деякі рецепти в книзі його власні розробки.
Сама книга поділена на розділи за регіонами зі світу відьмака. Перед кожним рецептом невеличка історія від імені мандрівниці, яка подорожує континентом та знайомиться з місцевою кухнею. Це надзвичайно цікавий художній прийом, який дозволяє читачеві не просто готувати страви, а поринути у світ ігор та книг.
Дуже класно, що в книзі є цитати та посилання на твори про відьмака. Це не просто кулінарна книга, а справжня подорож світом улюблених персонажів та локацій, які можна зустріти як в книжковій сазі, так і в іграх. Книга вийшла дуже атмосферною та наповненою духом відьмака.
Рецепти дуже різноманітні. Тут є і традиційні страви, і екзотичні. Є рецепти як для повсякденного вжитку, так і складні страви для свят. Особливо мені сподобалися описи рецептів з тусану та боклеру. Вони яскраві, соковиті та насичені спеціями.
Я залишився абсолютно задоволений цією книгою. Вона поєднує в собі цікаві рецепти, чудове оформлення та занурення у світ популярної фентезі-саги. Я обов'язково рекомендую її всім шанувальникам творчості Анджея Сапковського та просто любителям смачної їжі. Крім того, книга точно стане чудовим подарунком для фанатів Відьмака. В описі під цим відео є посилання на сайт видавництва Мальопус, де можна придбати цю книгу. Хочу трохи зробити ліричний відступ та розповісти власну історію знайомства з цим всесвітом. Для мене всесвіт Відьмака зайняв по-справжньому особливе місце в серці. Я познайомився з цим всесвітом завдяки моєму братові. Ми грали у гру на його комп'ютері, на якій не було навіть відеокарти. Гра тормозила так, що поміж зміною кадрів можна було заварити собі чаю. Мій тодішній досвід складно назвати ідеальним, але він точно був захоплюючим. Почавши проходити одразу третю гру в серії, я зрозумів, що дуже багато відсилок та предісторій всесвіту не розумію. Тому, відклавши гру на довгий час, я засів за прочитанням усього доступного циклу книг по Відьмаку. Уявіть, підліток 15 років, який поглинає томи фентезі один за одним. Для мене це справжнє диво, бо на той момент я книжки не особливо любив, але Відьмак справив магію, я ніби поринув у цей світ з головою. І коли знову взявся за гру, то гра вже зовсім по-іншому. Персонажі та персонажки та їх характери з книги ожили та перетворилися на сюжетний та візуальний шедевр.
Взимку я навіть використовував гру, щоб обігрівати кімнату, в якій я жив, бо вона добряче нагрівала комп'ютер. Безумовно, по Відьмаку багато гайпу, та для мене це особиста історія і особливий шлях, по якому я пройшов разом з цим шедевром. Сподіваюся, мої спогади хоч трішки передадуть ту магію та емоції, які колись подарував мені відьмак. Завжди краще починати з простих страв. Коли в мене закінчувалося зілля ластівки у грі, я точив вареники. Такий собі відьмачий фастфуд.
Вже в наступному відео ми приготуємо реданські вареники з червоною сочевицею та маріборські печені вареники від Гаторі. Та вирішимо, які ж вареники краще.
Такий простий рецепт вийде відтворити у всіх, адже вареники – це одна з найпопулярніших страв нашої України. Тому не бійтеся поглиблювати власний зв'язок з улюбленими всесвітами, готуючи ці страви.
Нам ця книга рецептів допомогла розпочати свою кулінарну творчість у цій темі. Спочатку, зізнаємось, було страшно братися за складні рецепти, але, готуючи такі прості страви, як вареники, ми набираємося досвіду для майбутніх кулінарних експериментів.
Тому я щиро раджу починати свої кулінарні пригоди з простих рецептів. Не потрібно одразу кидатися на складні страви з екзотичними інгредієнтами, повірте, це просто шлях до гастрономічних катастроф.
Але з часом, поступово прогресуючи та набираючись досвіду, ви зможете творити справжні шедеври кулінарного мистецтва за мотивами улюблених відеоігор чи фільмів. Ми віримо в вас, тож обов'язково пробуйте та діліться своїми результатами в коментарях.
А щоб насолоджуватися переглядом наших відео, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та дзвіночки. Ми завжди раді робити для вас цікаві відео.
Бажаємо всього найкращого!
І до нових зустрічей!